Дякую, пані Катерино, вітаю. І спробую звернути увагу на події, які мені здаються найбільш важливими. Ну, передусім, я хотів би звернути увагу на те, що Путін захлинувся з референдумами. Референдуми начебто підготовлені і сьогодні транслювали різноманітні ЗМІ заяви Сергія Кирієнка, це заступник глави адміністрації президента Росії, який фактично доводить, що все підготовлено і Путіну залишилось начебто лише махнути рукою. І фактично навіть результати вже підроблені і задіяні. Зокрема, хочу нагадати, що про Херсон кажуть, що вирішили, що це мають бути такі цифри, це сімдесят п'ять - сімдесят сім відсотків за приєднання, і Луганська, Донецька область – це дев'яносто один - дев'яносто два відсотки. Ну, хоч не сто, і то можна подякувати в лапках ворогові за оці намагання зробити псевдолегітимізацію захоплених земель своїми. Для чого це потрібно Путіну? Для чого референдуми потрібні Путіну? Зрозуміло, що зробити в лапках оцю легітимізацію, щоб потім казати, що це начебто офіційно російські землі, російські території, і їх чіпати, це вже буде фактично можна застосувати ядерну зброю і так далі. Тобто продовжити ядерний шантаж Європи, продовжити ядерний шантаж України і намагатися фактично продемонструвати оці референдуми як певні досягнення у цій війні кремлівські, тобто путінські досягнення. Але питання тоді, чому Путін це не робить? Хотіли ж на одинадцяте число це робити, на одинадцяте вересня, але чому не робить? І, в принципі, відповідь дуже зрозуміла, тому що Путін усвідомлює, що може бути великий розгром. І тоді усі ці референдуми будуть представлені, ну, як просто, як Путін сам буде виставлений на посміховисько, і е, фактично не, тіль, не стільки світ, світ то вже давним-давно зрозумів, хто такий Путін, а от росіяни зможуть переконатися, що фейковий, фейкові референди – це фейковий Путін, і фактично це неіснуючий персонаж історії. Ось цього боїться Путін і тому поки що не робиться. І, до речі, мені здається, що Дуже багато для того, щоб Путін не робив референдуми, роблять, роблять структури українські, які підтримують і підживлюють наш український спротив. Безумовно, що тут є і суто партизанські рухи, тобто рухи, які безвідносно від центру розвиваються і діють. Але, безумовно, що так само є і підживлення з центру. Ну, я пам'ятаю, що раніше ми виступали з певною критикою того, що на сили спеціальних операцій, згідно з закону про національний спротив, було покладено завдання, власне, формувати ці структури спротиву і навчати це робити. Ну, мушу визнати, що ця ідея виявилась слушною, і вона, в принципі, діє. І все більше ми дізнаємося про різноманітні операції, які проведені або спецструктурами, українськими елітними структурами. Ну, нагадаю, це Головне управління розвідки Міністерства оборони, різноманітні його загони і підрозділи. До речі, завтра буде чергова річниця української воєнної розвідки, тому я гадаю, що буде чим відчитатися розвідникам. Це морська піхота військово-морських сил, це сили спеціальних операцій, безумовно, це різноманітні спецпідрозділи, які існують в різних, в різних структурах, і вони діють, ну, досить потужно. Ну, але якщо брати результати, то безвідносно, хто це зробив, сьогодні дуже потужний результат, на мій погляд, це чітко можна віднести до спротива. Це те, що комендант так званий Бердянська окупованого Бардін був підірваний і наразі знаходиться у важкому стані, і це підтвердили російські пропагандистські ЗМІ про те, що, власне, це відбулося, і це означає, що так само, як і нардепа Ковальова, колишнього цього зрадника, який перейшов на бік Росії, так само і інших зрадників ніхто не жаліє і ніхто не буде шанувати. І їх будуть лише знищувати, ліквідувати і вбивати. І це, в принципі, логічно, і це, в принципі, справедливо. До речі, ще одного зрадника, Балицького, так званого главу в лапках Запорізької області, повернули, він збіг на територію Росії, але його повернули в кайданках, ну фактично під конвоєм, повернули до Мелітополя, спочатку до Криму, потім до Мелітополю. Тобто, що це означає? Це означає, що Кремлю вкрай важливо робити оцю гидку справу чужими руками, руками зрадників. Але щось не допрацьовує, не можуть вони наважитися на референдуми. І це дуже важлива ситуація для України, тому що це свідчить, що дуже боїться Кремль цього контрнаступу, дуже боїться. Тепер щодо контрнаступу. Ну, не тільки питання контрнаступу, я хотів би ще перед тим, як казати про контрнаступ, трішечки, трішечки сказати про те, що в Росії тридцятого серпня відбулось закрите засідання щодо того, щодо перспектив економіки і перспектив санкцій. І сьогодні стало про це відомо, ЗМІ розповсюдили таку інформацію, що дуже негативні прогнози, дуже негативні результати. Тому, незважаючи на те, що двадцять третій рік Путін бачить як перенесення головного центру тяжіння війни цієї і вирішення проблем, те, що він називає українським питанням, насправді не так вже й просто буде це зробити, навіть якщо вдасться уникнути якихось повних руйнацій російських угруповань до кінця цього року. Тому що прогнози і щодо виробництва, і щодо, до речі, відтоку мізків з Росії, про це Bloomberg повідомляє, що таке дослідження проведено і вже є такі проблеми, вони намалю-, намальовуються. І це знову-таки логічно, тому що росіяни, які хоч трішечки піклуються про майбутнє, вони будуть тікати з того пекла, яке утворив на території Росії їх оцей поганий правитель, який завів їх у тупік. І, звісно, що так само до цього слід додати, до цієї ситуації, вона прямо пов'язана, це те, що, наприклад, на півдні, скажімо, на Херсонщині вже втомилися ремонтувати і відновлювати Антонівський міст, що свідчить, що цих росіян залишили на призволяще, і вони будуть просто вже, як кажуть, боротися за своє життя. І у такий спосіб зможуть, ну, довести, що вони, ну, достойні, так би мовити, продовжити життя, якщо витримають цей натиск. Але тут слід дещо сказати і такого стратегічного, не тільки тактичного рівня. Не будемо перераховувати те, що знищили українські збройні сили за день, а скажемо про інше, про те, що, наприклад, Пєсков сьогодні це, ну, фактично слуга, слуга і вуста Путіна, який зазначив, що немає підстав для зустрічі Путіна і Зеленського. Що це означає? Це означає, що в Росії поки що визнають і сподіваються на наявність воєнного паритету.
Тобто там переконані, що в Кремлі переконані, що українська армія до кінця року фактично не зможе здійснити тих надзвичайних, виконання тих надзвичайних завдань, які собі поставило військово-політичне керівництво України. Тобто вибиття росіян на рівень, на рівень двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Отже, в цьому переконані в Росії. Що тут треба сказати? Що в Росії під цим тишком-нишком, під цим гаслом вони дуже активно працюють над все ж таки отриманням компонентів для створення зброї. І шукають усім світом, шукають мікрочіпи і намагаються фактично оснастити свої озброєння. До речі, сьогодні дуже цікавий був такий епізод, коли збили Су тридцять, то розібравши на деталі цей літак знищений, який, ну, фактично був, був створений і вироблявся, Су тридцять вироблялися протягом десятиліття з дві тисячі одинадцятого року і до двадцять першого включно. Так от виявилося, що фактично складання цього літака було ще гіршим, ніж у радянські часи. Технології в Росії впали, навіть технології виробництва, вже не кажучи про інші якісь технології передові, які можуть забезпечити розвиток озброєнь. Але, між іншим, Російська Федерація дуже сильно розраховує на контрабанду і на те, щоб у такий в обхід санкцій отримати різноманітні речі для цих озброєнь. Так от, говорячи про воєнний паритет, нам слід додати, що українська армія, українське військо так само мусить поміркувати і взагалі і не тільки українське військо, а взагалі військово-політичне керівництво України мусить поміркувати про рік дві тисячі двадцять третій, як забезпечити, власне, зростання можливостей, зростання потенціалу української армії. І це треба робити, напевно, паралельно з тим, що відбувається підготовка до контрнаступу. Тому що Захід, деякі країни Заходу, зокрема Німеччина, я гадаю, що і інші європейські країни будуть свідомо йти на збільшення, на підвищення ризиків України в цій війні і в цьому наступі. Я прямо пов'язую відмову канцлера Шольца постачати Україні танки «Леопард» з тим, що там розмірковують про те, що треба штучно стримати Україну. Так само є такі сили і в Пентагоні, тому що Шольц якраз киває на Пентагон, на американців. І е, нагадаю, що заступник глави Пентагону Калін Коль, я це вже кілька разів повторював, що сказав тиждень тому, що передача літаків в Україні – це роки. Тобто виходить, що Захід не може наважитися на передачу Україні бойових літаків і ударних танків, тобто ударної зброї для наступу. І це, власне кажучи, вимушує нас більше розмірковувати над створенням власного потенціалу власними силами, запуску власних виробництв. От е, на цьому, е, ну, можливо, це не така не ейфорічна заява, але вона реалістична. На цьому хочу завершити свою промову і е, все ж таки побажати, щоб ми е, змогли забезпечити нашу перемогу нашими силами. Тоді це буде надовго. Дякую.
Дякую, пане. Дякую вам, пане Валентине, за такий чудовий аналіз. Валентин Бадрак, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, до нашого ефіру долучився із висновками основними за сто дев'яносто п'яту добу нашого героїчного спротиву.